Всім привіт! І ви на каналі Yavoriv_girls. І сьогодні у нас Пасха. Ну, Пасха, але Пасха у нас, ну, коротше, ми зранку вже йшли святити Пасху, а зараз просто йдемо подивитися, як грають, ну, забула, як вони називаються. Ну, хотіла ще вам сказати, що у нас, ми живемо, до речі, в Польщі, у нас сьогодні Пасха. І у нас будуть два нових канали. Один Алісиний, другий мій. І щоб ви не шукали наші канали десь, то ми хочемо сказати, як вони називаються. Мій буде називатись по-англійськи Яворів і по-англійськи Злата. Типа Яворів Злата по-англійськи. А Алісин, як в тебе буде називатися, Аліса?
Аліса Yavoriv_girls.
А по-англійськи чи по-українськи?
Так, по-українськи і по...
Ні, тільки
по-англійськи.
А в Алісі буде називатись Аліса Яворів, так?
Girls.
Аліса Yavoriv_girls. Ого, яке довге. Коротше, Аліса Yavoriv_girls по-англійськи, а в мене Яворів Злата. Можете десь пошукати. Ну, це перше відео ми випускаємо з наших нових каналів в середу. Так що можете подивитися. Ну, а поки що всім па-па-па-па!